Щойно прочитав новини в Телеграмі і, м'яко кажучи, просто прихув. Угорщина шпигувала за Україною. Вперше в історії українська розвідка, військова розвідка, викрила шпигунство розвідки Угорщини за Україною. Коротше, викрили двох екс-військових українських, які по замовленню певного угорського куратора, якого вже теж ідентифіковано, шпигували і, ну, з'ясовували взагалі ситуацію по Україні. Перше, які соціальні настрої, як вони відносяться взагалі до Угорщини, і як би вони віднеслися, якби були військові Угорщини розташовані або зайшли на територію України. Друге, розташування П П О, слабкі місця, де розташовані локації П П О та Сил оборони, е, гелікоптери, комплекси С триста і так далі, і так далі, і так далі. Ну, звісно, цим двом загрожує довічне. Тут вже зрозуміло, прописано так і в статті. Але найголовніше, що в голову, в принципі, входить, інше не входить. Орбан, ти серйозно? У мене просто не то, що дар мови. Е, я навіть не знаю, як це коментувати. Реально, ти серйозно?